Для демобілізованих військовослужбовців, які пройшли війну, життя не завжди поділилося на до та після, і те після досить часто геть не райдужне. Сергій Степанов та Олег Белішев добровольцями пішли в армію у травні минулого року, а додому повернулися покаліченими. Про наш блокпост, наче забули, кажуть солдати. Вони були прикриттям для прикордонників на трасі Донецьк-Горлівка. Прикордонників відвели, а блокпост лишили. Розповідають певний час із бойовиками навіть встановилося неписане перемир'я. Зійшлися на тому, що у красному партизані має бути порядок. Та в один момент все змінилося кардинально. А до найближчої української частини було понад 10 кілометрів. Спочатку обложили мінами неплохо, Вот. Мы начали, ну как мы заняли круговую оборону. Вот. И потом на нас пошли три танка. Один со стороны Горловки выехал. Второй выехал со стороны Донецка. И третий напротив нас вот, от ребят с блокпоста, которые стояли, с которыми у нас была договоренность. Вот. И человек, наверное, порядка 80 был. Вот. Но ну, с нашей стороны это была одна беха копейка и человек 20 ну, 25 от сил. То есть, ну, пока была возможность, то есть ребята отстреливались, а вот некоторые из них отошли вглубь поселка, вот, ну, в нашу сторону, в тыл, вот, э, оттуда держали оборону. Ну, получилось так, что они выдавили, вот, ребят, ребята отошли, а мы остались, как бы, ну, будет громко, наверное, сказано вызвали огонь на себя, ну, по крайней мере, как-то задержали их тем, что вот пока вот ну, они с нами там перестреливались, да, пока, допустим, ну, там, боеприпас закончился, то есть воевать дальше смысла не было, потому что уже не было чем. Вот, нам предложили сдаться, мы вышли, сложили оружие. Вот, ну, и как бы вот этот момент, когда они там приходили с нас, снимали бронежилеты. Вот раз каски, то есть все, что было в карманах, выгребали, то есть ребята за этот момент успели немножко отойти ближе к нашим. Ну, в общей сложности нас было 14 человек осталось, вот. четыре из них погибло, за вот, да, 10 человек попало в плен. Нас ранили уже, когда мы попали в плен, мы были пленные, военнопленные, У нас, э, ну они как бы хотели расстрелять, да, Сергей? Да. Да, расстреливали. Меня мог мог ли толіктоля я не знаю. На тому блокпосту для Сергія і Олега війна закінчилася. Тепер вони борються за повноцінність свого життя. Та кошти на це потрібні чималі. Тож коштовне лікування сьогодні фінансують волонтери. «Спасибо волонтерам і їм поклон за це. То тобто сята всього благодаря волонтерам. Тобто і операції і обезболюючі, там і перевозки там з одного госпіталя в другий. Поддержка та. Це... я не знаю, это даже сложно назвать поддержкой, это просто спасательный круг. Огромный такой, знаете, спасательный круг для всех военных. Для всех ребят, которые сейчас лежат в госпитале, потому что это, я говорю, это у них, на них плечах это и питание, это и какие-то салфетки, это и медикаменты, это и, скажем, те же самые спонсоры, которых они находят, которые финансируют, допустим, вот операции, допустим, да, там вот пластины, которые вот такие титановые. То есть это все благодаря волонтерам. То есть ихнюю работу, знаете, как-то, ну, очень долго перечислять можно. Сергій каже, буде бігати, налаштований на одуження. У Олега ситуація складніша. Хоч Хоча є позитивна динаміка, за словами лікарів, та інвалідності не минути. А раніше він любив їздити на велосипеді. Та чоловік не планує відступати і ходити точно має намір на своїх двох. Все буде нормально, все то піду на роботу. Але зараз у мене план це встати на ногу ноги, привести в порядок, стать по максимуму чоловіком. Попереду у військових побратимів ще тривалий період реабілітації, але на жаль, підтримку вони, такі як вони, отримують здебільшого від волонтерів, а не від держави. На сьогодні Олег та Сергій ще не отримали посвідчення учасників бойових дій, але кажуть, що їм їх обіцяють. Щоб отримати якісь пільги від держави, мусять оббивати пороги численних кабінетів та не падають духом, Запевняють, не за пільги чи нагороди стояли на блокпосту, а за свою батьківщину, за своїх рідних, за мир.